27 лютого під час брифінгу радник Білого дому з питань комунікацій у сфері національної безпеки Джон Кірбі звернувся до Конгресу та наголосив на важливості ухвалення допомоги Україні.
Very, very hard. As I said in my opening statement, around the clock. But we believe that we are getting closer.
Він назвав ситуацію на полі бою в Україні складною та зазначив, що якщо підтримка від Сполучених Штатів не надійде в Україну протягом місяця чи двох, дуже ймовірно, що росіяни захоплять більше територій та матимуть більше успіхів на лінії фронту як на сході, так і на півдні України.
And they're running out of bullets.
У них закінчуються боєприпаси.
It's not, as Jake said the other day, it's not running out of territory, they're running out of bullets.
Ситуація дуже складна. Я не передбачатиму, що вони програють війну в якийсь конкретний день, але вони, безперечно, втрачають територію, яку вони вже відвоювали в росіян, тому що вони не можуть відбити їхніх атак.
So the situation is very dire. I'm not in a position to put a timestamp on it and say, by such and such date they'll lose the war. But they are certainly
Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що питання допомоги Україні вирішать своєчасно, на що Джон Кірбі закликав спікера підтвердити свої слова діями та негайно виставити на голосування у Палаті представників законопроєкт про додаткове фінансування, який включає допомогу Україні. Радник Білого дому наголосив, що питання допомоги для українців невідкладне.
What we're talking about here is the potential for using frozen assets. Back in 2022, we froze some.
Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.